Чи знаєте ви, що лелеки вирушають у довгу подорож без батьків? Пташенята, які вилетіли з гнізда в серпні, не відлітають разом з дорослими. Дорослі стартують у свій час, а молодь летить окремо. У лелек не існує сімейної міграції. Молодь орієнтується інстинктивно. Їхній шлях зашитий у генах. Летять у великих зграях разом з іншими молодими та дорослими з інших гнізд. Орієнтуються за сонцем і зорями, магнітним полем Землі та рельєфом місцевості, річки, гори. Молоді лелеки можуть робити зупинки на відпочинок. Іноді зимують ближче до Африки чи Близького Сходу. Лише досягнувши трьох-чотирьох років, вони повертаються додому, щоб знайти пару і власне гніздо. Лелеча сім'я розпадається відразу після сезону гніздування. Пташенята вирушають у вирій самостійно, а дорогу назад знаходять завдяки природньому джі пі ес у своїй біології. Якщо вам сподобалась ця неймовірна подорож лелек, ставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше дивовижних фактів.